Сьогодні, як я вам і обіцяла, ми будемо готувати смачнючі панкейки. Цей рецепт я придумала, можна сказати, сама, бо коли я дивилася в Ютубі якийсь рецепт панкейків, вони завжди в мене не виходили. Вони якісь були то резинові, то якісь недожарені, ну не такі смачні, як я б хотіла би скуштувати. Бо я дуже люблю, щоб вони були такі повітряні, щоб вони були смачні. Я цей рецепт секретний вам покажу, і ви також будете готувати ці панкейки. Панкейки потрібно вже робити по вагах і дотримуватися чітких грамів продуктів, не на око. Але на око ми будемо з вами спочатку робити шоколадний соус, який я готую завжди до панкейків. З ним дуже панкейки стають ще набагато смачнішими. Зараз ми з вами приготуємо шоколадний соус і залишимо його остигати, а цим часом будемо готувати панкейки. На все приготування також багато часу не потрібно. Головне знати рецепт. Один момент, всі інгредієнти розмішуються в холодному, що кукурудзяний крохмаль в холодній воді, що какао в холодному молоці. Вже сам соус готуєте собі на око. На 100 грам молока приблизно йде 1 чайна ложка кукурудзяного крохмала і столова ложка какао. У мене тут десь 150 грам. Розмішуємо какао в молоці, щоб не було ніяких гулячок. Зараз я доведу молоко з какао до кипіння. Поки молоко закипає, я приготую крохмал. У мене в мисочці вже є водичка. Багато не треба, нам просто потрібно якби розмішати крохмал. І сипемо якби сам крохмал. 1,5 ложечки я даю. Крохмал дає загущення самого соусу. Якщо ви його кинете мало, він у вас буде рідковатий. Якщо ви кинете його забагато, він у вас просто стане як желе. І розмішуєте водичку. Зараз ми зачекаємо, щоб закипіло какао, і будемо сюди виливати крохмал. У мене какао вже закипіло, і я повільно виливаю в нього крохмал. І зараз буде чудо, відразу гускне. Я крохмаль розбавляла в кипяченій водичці.
Ми мішаємо, повільно мішаємо, мішаємо, поки не закипить. Якщо ви будете спочатку кидати крохмал відразу з какао, ви будете дуже довго мішати. Він буде дуже довго гуснути. Я теж спочатку так пробувала, потім спробувала зробити наоборот, і в мене відразу загуск соус. Тому крохмал лиєте вже, коли у вас закипіло вже какао. Соус не потрібно довго варити, закипає, і я його забираю з плити. Він в мене вийшов ось такої густоти. Зараз він ще чуть-чуть постоїть і ще загусне. Я його відразу накрию плівкою харчовою, щоб не було кірочки на ньому. Я сюди не додавала ніякого цукру, бо я не люблю солодкий соус. Хто хоче, можете додати пакетик цукру ванільного чи чайну ложку цукру. Я все роблю без цукру. А зараз ми будемо приступати до приготування панкейків. Що нам потрібно? Звичайна мука. Її потрібно нам буде 150 грам, 50 грам такої звичайної рисової муки і молока 250 грам, 2 яйця і розпушувач тіста. Розпочинаємо тісто готувати з яєць. Розбиваємо яйця. Яйця я збиваю міксером до такої легкої піни. Спочатку я беру малі обороти, а потім на великій потужності роблю піну. Збивала я одну хвилину і в мене вийшла, бачите, ось така якби піна з яєць. Оця фішка дає панкейкам бути повітряними. Ну і ще рисова мука. Далі я вливаю молоко, муку, звичайну і рисову. І всипаю сюди пакетик розпушувача тіста. Я беру саме ось такий розпушувач, він точно діє, бо я брала якби інші фірми і не завжди в мене підходили панкейки. Потрібно, щоб розпушувач розмішався в муці. І обов'язкове правило – оливкова олія. Ну, не домашня точно, бо вона має аромат. Десь грам 30, 2 столових ложки. Вливаємо відразу. Так як я панкейки жарю без олії, а на сухій сковорідці. І тепер все розмішую.
Міксером дуже швидко замішувати тісто, але якщо його у вас немає, можна, звичайно, і просто якби таким вінчиком замішати. Теж розмішається, тільки чуть-чуть довше. Дивіться, яке в мене вийшло тісто. Можна сказати, як густа сметана. Саме основне, не мішайте довго міксером тісто, бо піна з яєць впаде і вони не будуть такі пухнасті. Зараз ми будемо вже жарити панкейки. Я нагріла сковорідку. Сковорідку я нічим не змащую. І ще одне, я цукор в тісто теж не додавала. Я не люблю солодких панкейків. Ви, якщо хочете солодкі, додавайте чуть-чуть цукру. Або просто додавайте згущене молоко, коли будете їсти чи шоколадний соус, чи просто вже з солодким варенням їжте панкейки. Сковорідка вже нагрілася і ми будемо виложувати тісто. Сковорідку я нічим не змащую. У мене на сковорідку вміщається 3 панкейки. Багато тіста я не виложую. У нас середній вогонь, у мене електрична плита. Ви ставите десь середню температуру. В кожного це буде якби по-своєму, буде своя сковорідка, буде якби своя плита. І вам потрібно буде також підлаштуватися до якби своїх умов. Так само тісто, в когось може вийти густіше, в когось і рідше. Ви першу порцію пожарили, подивилися, що і як, а потім, якщо потрібно, чи додали чуть муки, чи додали чуть-чуть води, якщо густіше тісто вийшло. Основне, щоб коли пожарилися панкейки, вони повинні бути м'якенькі. Ви коли розлупуєте, вони будуть повітряні, м'якенькі, не забиті і не резинові. Сковорідка повинна бути гарячою, і панкейки не потрібно довго тримати на сковорідці. Як тільки тісто вилили, пару секунд вони стають такими зверху бульками, і ви відразу їх перевертаєте. І одна сковорідка в нас займає десь хвилину, півтори хвилини. Дуже швидко їх піджарити, цю цілу мисочку можна пожарити за 10 хвилин. Порцію з двох яєць я роблю на сім'ю з 4 чоловік. І всі наїдаються.
Наші панкейки пожарені. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Подивіться, не забиті, м'якенькі і повітряні. Дуже смачні. Ще вам покажу, як я роблю тортик. Я збила звичайний домашній сир з сметаною чи з йогуртом. Беру панкейк, перемастюю сиром, роблю ось такий тортик. Я думаю, для дітей це буде і корисно, і цікаво. Ви можете виложувати скільки вам захочеться. Я просто багато сиру ложу. Якщо ви будете менше сиру, можна більше панкейків. Перекладаю верхнім. І далі я беру шоколадний соус. Подивіться, який він вийшов. Бачите, він загустів. І далі поливаю все це соусом. Зверху я можу чуть-чуть полити ще для того, щоб були солодкі панкейки і соус, чуть-чуть згущенкою. Надіюсь, вам рецепт сподобався. Ви приготуєте і у вас також вийдуть пухкі панкейки. Тому діліться зі мною в коментарях чи в особисті повідомлення пишіть. Мені дуже цікаво, чи у вас також вийде така смакота, яку приготувала я. Дивіться, як можна їсти. Бачите, який в розрізі гарний, як торт вийшов. Шоколадним соусом дуже смачно. Тільки в мене все не солодке. А з кавою ще смачніше. Або з чаєм. Всім смачного і чекаю на ваші відгуки, чи вам сподобався рецепт панкейків.